За кілька тижнів ми дізнаємося імена лауреатів Національної премії імені Тараса Шевченка. Позаторік в їх списку був Василь Шкляр, відзначено його роман "Чорний ворон". Тепер у царині публіцистики може бути відзначена інша робота, яка буквально запліднила цей бестселер. Це галерея учасників визвольних рухів, створена істориком Романом Ковалем.
Можна?
Заходьте, будь ласка. Він тут витає.
Трошки він пройдеться так, як є.
Заходьте. Ви б сказали, я б одягнувся би.
Президент історичного клубу «Холодний Яр» Роман Коваль живе у двокімнатній квартирі на вулиці Курській, що на Чоколівці у Києві. Живе серед образів отаманів визвольної війни і власних рідних, із довоєнних Гореничів та повоєнної Горлівки.
Болбочан Петро, Пилип Хмара, Микола Міхновський. Оце, до речі, Божко, один з таких найтрагічніших постатей. Зверніть увагу, батько мій у вишиванці, в Горлівці. Загалом я повністю батька вдався, це для мами була найбільша трагедія.
Наприкінці вісімдесятих років лікар Роман Коваль на вістрі національного руху в Києві, редактором газети «Прапор антикомунізму» та «Незборима нація».
Ось якраз Зеленчук, Слава Стецько, Степан Хмара арештований, Буш в Києві. І оцю газету я видаю з дев'яносто третього року, тобто уже двадцять років, тільки одну цю газету.
Ага.
Роман Коваль народився тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року в Горлівці Донецької області, закінчив Київський медичний інститут. Наприкінці вісімдесятих років член Української гельсінської спілки, згодом у проводі Української республіканської партії, а потім голова партії «Державна самостійність України».
Коваль на зорі дев'яностих – успішний, амбітний політик. Його ім'я широко відоме у самостійницькому русі.
Я познайомився з Ковалем в кінці вісімдесятих, коли ми всі разом брали участь в русі опори. І тоді не так багато людей наважувалося йти до нашого руху. Це був ще період, коли за, за погляди можна було повести покарання. Тому він борець. І це період виборювання незалежності.
Тоді ніхто не підозрював, що справжнє покликання Коваля – труд коло військової історії двадцятих років минулого століття, свідчить герой України Левко Лук'яненко. Щоправда, вже тоді бачив, у нього глибоке дослідницьке око та подиву гідна працездатність.
Ми розуміємо, що низька національна свідомість України і вся біда, яка витікає звідси, вона походить від незнання історії. І от заслуга Романа Коваля, величезна заслуга перед Україною, величезна заслуга, що він почав вивчати період після двадцять другого року. Для багатьох було відкриттям, що Україна продовжувала боротися проти московського отих більшовицьких окупантів. Народ не прийняв більшовицьку владу. І Україна була покрита сотнями партизанських тих повстанських загонів, які під керівництвом отаманів воювали надзвичайно завзято, самовіддано і жертовно.
Родина Коваля має власні рахунки з більшовиками. Одного діда, Сильвестра Барика, депортували в Росію, другого, Федота Коваля, замучили голодом. А вже мати-вчителька передала Романові природній патріотизм.
Я маму попросив останній рік її життя е, вишити мені сорочку. Вона каже: Рома, що ж ти мене раніше не попросив, я вже не здатна це зробити. І я тоді таку відчув гостру розпуку. А чого ж я її раніше не попросив? Вона все вишивала.
Коваля буквально пекло. Офіційна наука мовчала про героїв визвольних змагань. Архіви часто брехали. І він рушив у похід по місцях боїв новітніх гайдамаків. До Холодного Яру, Трипілля, Поділля. З'ясувалося, у дев'яностих ще було досить свідків і навіть близьких рідних повстанців. Серед них шукав фото, листи, почерки, перекази тієї доби.
Родичі повстанців – це люди однієї породи, які вони делікатні, які вони шляхетні, які вони тихі, які вони, ну, вони своє горе родинне на витрішки не показують. Але вони так скажуть про свою родинну трагедію малослівно, але з таким стриманим болем, що ти от відчуваєш, як совєтська влада била весь цей рід.
Щороку Роман Коваль видає три-чотири книжки, які творять окремі серії: «Отаманія ХХ століття», «Українська воєнна мемуаристика», «Видатні українці». Сформована ціла бібліотека історичного клубу «Холодний Яр». Стали відомі імена отаманів Данила Терпила, Орлика, Якова Гальшевського, Семена Гризла, Василя Чучупаки, Ананія Волинця, Юрія Горліса-Горського, Петра Дяченка.
Назвали той період бандитизмом і все. Бандити то й бандити. Росія, Москва завжди всіх борців за волю України називала бандитами.
Подиву гідний успіх – громадська реабілітація отамана Зеленого. За совєтським каноном це маститий класичний бандит.
У книжках Коваля політв'язень Російської імперії, інтелектуал, шляхетний воїн із Трипілля Данило Терпило. Тепер це очевидно і для інших.
Ця людина, вона об'єднала навколо себе величезну спільноту українців, які воювали проти всіх ворогів України. Треба популяризовувати таких, як отаман Зелений. Треба показувати, що це була народна війна.
Найбільший суспільний резонанс – щорічне вшанування героїв Холодного Яру. Популярність цієї прощі на сучасну Черкащину зростає з року в рік. Багато хто каже, магнетизм цього дивовижного краю у документальних творах Коваля.
До нього офіційні історики, а я ж сам з історичного цеху фаховий історик, то скажу, що офіційні історики не наважувалися писати про повстанських отаманів.
Якщо б ми, наприклад, собі уявили Інститут національної пам'яті, то Роман Коваль – це в одній особі потужний відділ такого інституту. У цьому відділі об'єднана робота вся. І, власне, дослідницько, наукова, і видавнича, і робота з мас-медіа.
Коваль справді автор поважного циклу історико-літературних передач на Національному радіо. Усі знахідки одразу в ефір, свідчать журналісти.
Ну, ви керуєте, керуєте, ми готові. От.
І нарешті Коваль став автором низки теленарисів про лідерів опору комунізму.
Ми створили, здається, вже дев'ять фільмів з Олександром Домбровським. І сподіваюся, що ми цю працю продовжимо, і у нас буде не дев'ять фільмів про визвольну боротьбу, а десятки.
Найпомітніша робота – екранізація книжки про Михайла Гаврилка «Із теком і шаблею». Ця постать – справжнє відкриття і для українського мистецтва, і військової історії.
Михайло Гаврилко – український скульптор, художник, поет, герой українсько-російської війни, уродженець Полтавщини, закінчив Миргородську художньо-промислову школу, Краківську художню академію та Вільну художню академію Еміля Борделя. Автор першої монументальної шевченкіани, зокрема й першого пам'ятника поету на Галичині, чотар легіону українських січових стрільців та хорунжий сірої дивізії армії У Ен Ер.
Фронт Першої світової війни посувався зі Стрийської гори через Дебру до е, русла річки Сукілі. Згодом він перейшов за ріку ближче до е, залізничного насипу, а потім перетнув його в напрямку Гузієва.
Перерви між боями Михайло сприймає як можливість повернутися до творчої праці. Карбує з гільз медальйони, ліпить погруддя курінного Василя Дідушка.
І він був сам здоровий козак.
І бачите, віддавав себе скрізь. Він не кидав мистецтво, він йшов, ніс мистецтво з собою, в собі і допомагав людям.
Постать митця вразила полтавців. У рідних Гаврилках на малій батьківщині достойно вшанували його пам'ять.
Повертати зв'язок із недалеким минулим таку роль на себе Коваль перебрав чи не у Рената Польового. Ця постать відома хіба окремим дослідникам. Але у глухі совєтські часи Польовий займався настільки химерною, наскільки й небезпечною справою. По глухих селах, по райцентрах, по колишніх сотенних та польових містах шукав історичну правду.
Ренат Польовий, український технік-винахідник, народився тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. Пішки пройшов Кубань, Донеччину, Чернігівщину, проводячи своєрідний аудит соціальних зв'язків, підірваних комуністичним терором. У тисяча дев'ятсот шістдесяті постійні контакти з уцілілими представниками кобзарського цеху. У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках побратим Романа Коваля у справах національного відродження.
Зв'язки із живими кобзарями Роман Коваль прийняв ніби у спадок від Польового. Спілкування з ними – своєрідний камертон для дослідника. Серед таких невидимих побратимів Ігор Рачок із села Лавіркове, що поблизу Ромна. Нівроку міцний дідуган зрідка грає на кобзі у самотній, але охайній хатині.
Ой, не спав я нічку темненькою, не буду я спати ще й другую. Ой, щось мені нудно і на серденьку трудно, бо я молод зажурився.
Рачок співчуває роботі Коваля, яку сам називає каторжною. Добре знає, що таке більшовизм. Ошукали батька козака, розкидали родину.
Комуняки ж понаобіцяли всього. І те вам, і все, земля даром, усе даром. Каже ж батько, хто знав, що цей колгосп буде? Нічого ж і слова не було. Хто знав, що церкви валятимуть? Ніхто, нічого слова не було до тридцятих років.
Тарас Компаніченко – кобзар молодшої генерації. Разом із гуртом «Хорея Козацька» об'їздив усю Україну. Відроджують старовинний сакральний театр, співають козацькі канти і псальми.
Цей гурт тепер добре знайомий із постатями визвольного руху двадцятих років минулого століття. Дарма що антиукраїнська пропаганда не вщухає ні на хвилину, каже він.
Нам зараз говорять, що ви варвари, ви бики, ви рагулі, ви жлоби, у вас нема культури, ви хамське отроддя, хамське плем'я. Ви можете тільки любити горілку, мати примітивні забаганки. Роман Коваль – це та людина, яка працює з архівами, зустрічається з очевидцями, по маленьким частиночкам збирає для нас героїчну, власне, героїчне полотно тої України.
Це особистість Роман. І він якраз про особистості й пише. Він пише про те все забуте, закопане і згиджене, що ворог говорив, що це всі бандити.
І вони працюють, оці люди, яких я повернув, і Гаврилко, і Зелений, і люди захоплюються ними, і, і відчувають і свою сину як члена української національної родини.
Книжки Коваля дали поштовх цілій прощі до забутих героїв війни з комуністами. Ця хвиля охопила і Чернігівщину, де до людей повернулися імена отаманів Галаки та Ангела. Краєзнавці солідарні. Коваль формує нову школу істориків, дає методику пошуків. Серед учнів професійний юрист Віктор Моренець. Він присвятив себе скрупульозному вивченню локальної військової історії. Результат – перший фаховий список старшин та козаків армії У Ен Ер з Прилуцького краю.
Є письменник, політичний діяч Роман Коваль. Тобто, власне, він в якійсь мірі був хрещеним батьком цього проєкту. Ми не з ним, з ним не були знайомі, але його книги про цей період української історії е, мене так завжди провокували до діяльності. Почав е, збирати матеріали вже не тільки навіть про вихідців із Прилуччини, а і тих людей, які у нас у місті вчилися або воювали за Україну.
Книжка Моренця «Земляки Миколи Міхновського в боротьбі за українську державу» багато ілюстрована, має цінні наукові коментарі. Це почерк Коваля, каже народний депутат Андрій Мохник.
Якщо ви читали книги Романа Коваля, власне, от такий стиль в нього, в нього теж вибудований. Тобто він дає там якусь частину авторського тексту, а потім дає документи. Це є основа того, того, на чому був написаний «Чорний ворон» Залишенець, і на чому буде писатися о, та українська література.
Справді, геній Шевченка виріс з історії русів Кониського, опису самовидця. Пристрасна історична публіцистика творила Кобзар, модернову українську літературу дев'ятнадцятого століття, а затим і модернову націю. Василь Шкляр, автор роману «Чорний ворон», визнає, його твір також написаний під враженням досліджень Романа Коваля.
Коли пишеш історичний роман, він мусить мати аромат тієї епохи, колорит тієї епохи. Це видно на прикладі «Чорного ворона», якого читають сотні і сотні тисяч людей. Ця книжка має найбільший рекордний тираж за всі часи незалежності.
Історія опору російській окупації – хороша наука для молодих націоналістів, кажуть у «Свободі». Там буквально хворіють творами Коваля. Разом з його героями прагнуть сатисфакції за криваве двадцяте століття.
Свободівець. Побачив, каже, дай мені почитай. А у нього, навколо нього свободівці зібралися якийсь гурт десять, там, п'ятнадцять, двадцять чоловік. І кожен з них каже, тепер я, і вже ціла черга. І, і каже, що ви перетворилися, що ви бачили, що ваша книжка перетворилася.
Пройшло майже сто років, і ці імена повертаються. І це говорить про те, що українська нація є незнищенною. І дякуючи таким дослідникам, як Роман Коваль, ми сьогодні е, читаємо нашу історію зовсім по-новому, і ми приходимо, власне, до того, е, з чого, знову ж таки, починав Міхновський, що е, звільнення від московської окупації – це нагальне завдання часу.
двадцять четвертого січня у столичному будинку вчених творчий вечір Коваля. Для сотень гостей це була своєрідна фронда до нинішніх порядків в Україні. Для політиків різного табору – майданчик для дражливих заяв.
Сьогодні саме культура, саме мова, саме наша ідентичність – це і є фронт боротьби за українську державу. І лідером цієї боротьби є Роман Коваль.
А рік назад один молодий хлопець, Пилип Хмара, онук отамана Холодноярського Хмари, обчитався Коваля і поїхав, зрізав голову ідолу Сталіна в Запоріжжі. І він теж терорист, і він теж сидів в СІЗО. Так як писав Гаврилко в себе, або здобути, або живим не бути.
У Романа Коваля мотив його праці – це любов до своєї батьківщини, до своєї нації, яка Вторує свій справжній гідний шлях якраз через знання, через національну гідність.
Його книжки не читає нинішня влада, зізнається Коваль. Тому вкотре не було президента України і біля пам'ятника героям Крут, додають учасники вшанування дев'яносто п'ятої річниці відомого бою українських гімназистів. Хоч цей день, двадцять дев'яте січня, відзначила вся країна.
Хоч ми і у меншості були, але ми змогли затримати іншу армію аж на декілька днів, щоб допомогти нашій армії.
Коли звідси їдеш, жалкуєш, що дехто і багато хто тут не побував, не побачив, не почитав і не почув.
З покоління в покоління ми передаємо пам'ять про героїв-крутянців. Ми пам'ятаємо про них і маємо усвідомлювати, що так, як вони боролися, так, як вони не шкодували свого молодого життя, так, як вони перекреслили для себе завтрашній день. Товариство, та і в нас таке завдання нині. Та і наш обов'язок підтримати той дух, спохватити ту енергію і пронести в боротьбі за справді українську державу.
У Києві близько двох тисяч націоналістів пройшли з Майдану Незалежності до заводу «Арсенал».
Я відчуваю, що накопичується сила, накопичується енергія спротиву. Ще поки що здачі вони не отримали, але це станеться.
Автор книжки Михайло Гаврилко із стеком і шаблею Роман Коваль висунутий на здобуття Національної премії імені Тараса Шевченка у галузі історичної публіцистики.
Хтось пропонує забути минуле, а воно все ніяк не відходить. Повертається то російськомовними прем'єрами, то кримінальною муркою, а зрештою русифікацією і бідністю. Наші предки долали це лихо стеком і шаблею, а нам годиться історичною правдою.